Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у суботу 2 серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові вже зранку не залишиться жодної хмаринки, і ясна погода триматиметься до вечора. Вдень очікується 27 градусів тепла, уночі – 15 градусів. Вітер східного напрямку, південний, зі швидкістю 3 метри за секунду. Опадів не буде. У Дрогобичі сонячний ранок протримається недовго, після полудня з'явиться хмарність, але до вечора небо знову проясниться. Удень можливий короткочасний дрібний дощ, який має закінчитися до вечора. Повітря прогріється до 27 градусів, коли на дворі спадне тепло до 14 градусів. Вітер південно-східний – 2 метри за секунду. У Луцьку ідеальна ясність протримається впродовж усього дня, небо залишиться чистим, а температура вдень – 27 градусів, вночі – 15. Вітер південний, зі швидкістю 2 метри за секунду. Опадів не очікується. У Ковелі вдень з'являться хмари, але вони не затримаються надовго, близько вечора небо знову стане ясним. Денна температура – 26 градусів тепла, нічна – 15 градусів. Вітер південно-західний, близько 3 метрів за секунду. Без дощу. У Тернополі прогнозується стабільна ясна погода від ранку до вечора. Денна температура сягне 28 градусів тепла, уночі – 16 градусів. Вітер південний, 3 метри за секунду. Опади не передбачаються. У Чорткові небо залишатиметься чистим увесь день, жодної хмаринки. Температура вдень – 27 градусів, вночі – 16. Вітер південний – 3 метри за секунду. Сухо. У Рівному нічна погода буде хмарною, але вже вранці небо стане ясним і не зміниться до вечора. Денна температура підніметься до 27 градусів, а вночі знизиться до 15. Вітер південний – 3 метри за секунду. Без опадів. У Івано-Франківську сонячна погода триматиметься від самого ранку і до вечора. Хмар на небі не буде. Температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі опуститься до 14. Вітер південно-східний – 2 метри на секунду. Без опадів. В Ужгороді ранок обіцяє бути хмарним, та вже ближче до обіду небо стане світлим і залишиться таким аж до вечора. Стовпчики термометра вдень покажуть 29 градусів, уночі – 17. Вітер з південного сходу – 2 метри за секунду. Опади не очікуються. У Мукачеві день мине під сонцем, небо залишатиметься чистим до самого вечора. Повітря прогріється до 29 градусів, а вночі температура опуститься до 17. Вітер південно-східний – 2 метри на секунду.
Без дощу. У Чернівцях буде по-літньому спокійно, ясне небо триматиметься протягом усього дня. Температура повітря вдень становитиме 27 градусів, уночі – 17. Вітер південно-східного напрямку – 3 метри на секунду. Без опадів. У Новоселиці весь день пройде під відкритим небом. Жодної хмарини не очікується. Температура вдень – 27 градусів, уночі – 18. Вітер південно-східний – 3 метри на секунду. Без дощу. У Хмельницькому субота порадує стабільною погодою, від ранку і до вечора небо залишатиметься світлим і безхмарним. Удень – 25 градусів тепла, вночі – 15. Вітер південного напрямку – 3 метри на секунду. Без опадів. У Кам'янці-Подільському день мине під сонцем, на небі не з'явиться жодної хмари. Температура вдень підніметься до 26 градусів, уночі – 17. Вітер південний – 3 метри за секунду. Без опадів. У Києві суботній день обіцяє бути погожим, хмари не заважатимуть сонцю впродовж усього дня. Повітря прогріється до 26 градусів, а вночі знизиться до 17. Вітер південно-східний – 2 метри на секунду. Дощу не буде. У Фастові ранок зустріне мешканців безхмарним небом, і впродовж усього дня погода залишиться сонячною. Температура повітря підніметься до 26 градусів, а вночі опуститься до 15. Вітер південного напрямку слабкий, менше 1 метра за секунду. Без опадів. У Білій Церкві весь день буде світлим, сонце сяятиме з самого ранку до вечора. Повітря прогріється до 26 градусів, а в нічний час температура знизиться до 15. Вітер північно-східний, слабкий, приблизно 1 метр на секунду. Без опадів. У Яготині день розпочнеться з чистого неба, але в обідню пору сонце сховається за хмарами, які залишатимуться в небі до вечора. Температура повітря вдень становитиме 25 градусів, уночі – 16. Вітер з півночі близько 2 метрів на секунду. Без опадів. У Василькові ясна погода утримається лише в першій половині дня. Згодом з'являться хмари, які лишатимуться в небі до пізнього вечора. Температура вдень – 26 градусів, уночі – 16. Вітер дуже слабкий, з півночі – менше 1 метра на секунду. Без дощу. В Ірпені до обіду день буде сонячним, після чого на небі з'явиться хмарність. Температура сягне 27 градусів, уночі стане прохолодніше – 16. Вітер північно-західний, приблизно 1 метр на секунду. Опадів не прогнозується.
У Борисполі день мине під чистим небом, жодна хмаринка не заважатиме сонцю. Температура вдень становитиме 26 градусів, уночі – 16. Вітер північного напрямку слабкий, менше 1 метра на секунду. Без опадів. У Чернігові ранок і перша половина дня будуть ясними. Після обіду небо трохи затягнеться хмарами, однак опадів не буде. Вдень повітря прогріється до 26 градусів, а вночі температура знизиться до 14. Вітер північно-західний 2 метри на секунду. У Прилуках ранок буде сонячним, але ближче до полудня на небі з'являться хмари, які затримаються до самого вечора. Температура повітря сягне 25 градусів, уночі – 15. Вітер з північного заходу близько 2 метрів на секунду. Без опадів. У Ніжині ясна погода збережеться від ранку і до вечора, небо залишатиметься світлим упродовж усього дня. Вдень повітря прогріється до 25 градусів, нічна температура – 15. Вітер північно-західний до 2 метрів на секунду. Опадів не очікується. У Житомирі день розпочнеться безхмарно, вдень можливе короткочасне потемніння неба через хмари. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який завершиться до вечора. Температура повітря підніметься до 25 градусів, вночі опуститься до 15. Вітер південного напрямку близько 1 метра на секунду. У Радомишлі погода буде сонячною зранку і до вечора. Небо залишиться відкритим, без хмар. Температура вдень становитиме 26 градусів, нічна – 15. Вітер південно-західний до 2 метрів на секунду. Без опадів. У Бердичеві день пройде спокійно та ясно. Жодних змін у погоді протягом доби не очікується. Вдень повітря прогріється до 25 градусів, уночі буде 14. Вітер з півдня слабкий, близько 1 метра на секунду. Без дощу. У Сумах хмари не заявлятимуться зовсім, день обіцяє бути сонячним і теплим. Максимальна температура 27 градусів, уночі 16. Вітер північно-західний, близько 1 метра на секунду. Без опадів. У Конотопі очікується безхмарне небо від самого ранку. Яскраве сонце супроводжуватиме день до самого вечора. Температура вдень досягне 25 градусів, уночі 16. Вітер з північного заходу 2 метри на секунду. Без опадів. У Ромнах погодні умови залишатимуться сталими впродовж усього дня, ясно, сухо та тепло. Вдень температура повітря складе 25 градусів, нічна – 16. Вітер північний 2 метри на секунду. Опадів не передбачається. У Вінниці зранку і до вечора переважатиме ясна погода. Хмари не заявлятимуться, атмосфера буде спокійною і світлою.
Температура повітря вдень 26 градусів тепла, вночі 14. Вітер південно-східний 1 метр на секунду. Без опадів. У Хмільнику погода обіцяє бути сонячною та стійкою. Протягом усього дня небо залишатиметься відкритим. Вдень повітря прогріється до 26 градусів, нічна температура 14. Вітер південного напрямку близько 2 метрів на секунду. Без опадів. У Тульчині синоптична картина буде схожа, від ранку до вечора жодної хмари. День обіцяє бути теплим, 27 градусів вище нуля, уночі 15. Вітер східний 1 метр на секунду. Без опадів. У Черкасах з самого ранку очікується сонячна, суха погода. Небо буде ясним упродовж дня. Температура повітря вдень 25 градусів, уночі 19. Вітер північний, слабкий, до 1 метра на секунду. Без опадів. У Смілі хмари не затримаються, погода залишиться спокійною, світлою та теплою. Вдень буде 26 градусів, уночі 16. Вітер північно-східного напрямку 2 метри на секунду. Без опадів. В Умані ідеальний літній день. Сонце світитиме від ранку до вечора, не затьмарене хмарами. Температура повітря вдень 26 градусів, уночі 14. Вітру практично не буде, штиль. Опадів не передбачається. У Кропивницькому погода буде сухою та досить спекотною. Весь день триматиметься чисте небо. Максимальна температура 29 градусів тепла, уночі 17. Вітер північно-східний 4 метри на секунду. Без опадів. У Знам'янці протягом доби не очікується жодних атмосферних змін, небо залишатиметься світлим. Температура вдень 27 градусів, уночі 17. Вітер північний 3 метри на секунду. Сухо. В Олександрії зранку небо буде чистим, і протягом дня ситуація не зміниться, день обіцяє бути сонячним і спокійним. Стовпчик термометра підніметься до 28 градусів, нічна температура 17. Вітер північний 3 метри на секунду. Без опадів. У Новомиргороді погода буде стабільно сухою та світлою, від ранку до вечора, жодної хмари. Вдень 27 градусів тепла, вночі 16. Північний вітер 2 метри на секунду. Без опадів. У Дніпрі день пройде під сонячним небом. Хмари не порушать загальну картину, тож на вулиці буде світло і спекотно. Температура вдень 29 градусів, нічна 19. Вітер північного напрямку 4 метри на секунду. Без опадів. У Кам'янському синоптична ситуація подібна, небо залишатиметься безхмарним. Повітря прогріється до 28 градусів, уночі 19. Вітер північний 4 метри на секунду. Без опадів.
У Кривому Розі очікується один із найтепліших днів, сонце пануватиме в небі від самого ранку. Максимальна температура сягне 30 градусів, вночі буде 17. Північний вітер – 4 метри на секунду. Без опадів. У Нікополі жодної хмари не передбачається, день буде сухим і ясним. Стовпчик термометра вдень покаже 31 градус, нічна температура – 21. Вітер північно-східний – 4 метри на секунду. Без опадів. У Павлограді погода залишатиметься стійкою, на горизонті жодної зміни. Сонячно, тепло. Вдень 30 градусів, вночі 18. Вітер північний 5 метрів на секунду. Без опадів. У Полтаві світлий і спокійний день. Сонце буде присутнім від самого ранку до вечора, а повітря прогріється до 26 градусів, нічна температура 17. Північний вітер 3 метри на секунду. Без опадів. У Лубнах ранок розпочнеться сонячно, але вже після полудня небо затягнеться хмарами, які протримаються до вечора. Температура вдень 26 градусів, уночі 16. Вітер північний 3 метри на секунду. Без опадів. У Миргороді день обіцяє бути світлим і теплим, з самого ранку і до заходу, чисте небо. Температура повітря підніметься до 26 градусів, вночі 17. Вітер північний 3 метри на секунду. Без опадів. У Кременчуці протягом дня заявлятимуться поодинокі хмари, але вже до вечора небо знову очиститься. Температура вдень 26 градусів, уночі 18. Вітер північно-західний 3 метри на секунду. Без опадів. У Решетилівці від ранку і до вечора пануватиме сонячна, тиха погода. Небо залишатиметься ясним увесь день. Температура вдень 28 градусів, уночі 17. Північний вітер 3 метри на секунду. Без опадів. У Запоріжжі на небі жодної хмаринки. Сонце світитиме весь день, і спека буде відчутною. Температура повітря вдень сягне 30 градусів, уночі 20. Північний вітер 4 метри на секунду. Без опадів. У Мелітополі буде по-справжньому спекотно, повітря прогріється до 33 градусів, а нічна температура становитиме 20. На небі ані хмаринки, вітер північний 5 метрів на секунду. Без опадів. У Бердянську день пройде під сонячним небом, з помірним східним вітерцем 3 метри на секунду. Вдень очікується 31 градус, уночі 22. Без опадів. У Вільнянську синоптична ситуація залишатиметься стабільною, повністю ясне небо, тепле повітря та відсутність опадів. Температура вдень 30 градусів, вночі 19. Вітер північний 5 метрів на секунду.
В Одесі погода буде курортною, сонце світитиме весь день, а температура вдень сягне 29 градусів, уночі – 22. Вітер південно-східний – 2 метри на секунду. Без опадів. В Ізмаїлі хмари не з'являться на небі до самого вечора. Сухо, ясно і тепло. Температура повітря вдень – 29 градусів, уночі – 21. Вітер північно-східний – 2 метри на секунду. У Миколаєві очікується спекотна та ясна погода, вдень – 33 градуси, вночі – 20. Вітер північний – 3 метри на секунду. Без опадів. У Первомайську ясна, спокійна погода триматиметься весь день. Температура повітря вдень – 28 градусів, уночі – 17. Вітер північно-східний – 2 метри на секунду. Без опадів. У Херсоні погода залишатиметься сонячною до самого вечора. Повітря прогріється до 32 градусів, нічна температура – 19. Північний вітер – 4 метри на секунду. Без опадів. У Сімферополі день пройде під чистим небом. Температура вдень – 30 градусів, уночі – 19. Вітер північно-східний – понад 5 метрів на секунду. Без опадів. У Харкові буде спекотно та сонячно, температура вдень – 29 градусів, уночі – 18. Північний вітер – 3,5 метри на секунду. Без опадів. У Донецьку ясне небо супроводжуватиме цілий день. Температура повітря – 32 градуси, уночі – 19. Вітер північний – 3 метри на секунду. Без опадів. У Краматорську зранку до вечора жодної хмаринки. Повітря прогріється до 31 градуса, вночі – 18. Північний вітер – 3,5 метри на секунду. Без опадів. У Сніжному ясна погода пануватиме весь день. Температура – 31 градус, уночі – 19. Вітер північно-східний – 3 метри на секунду. Без опадів. У Луганську справжнє літо, сонячно, спекотно, сухо. Температура повітря вдень – 32 градуси, уночі – 20. Вітер північний – 3 метри на секунду. Без опадів. У Старобільську навпаки, день буде повністю хмарним, хоча опадів не очікується. Вдень – 30 градусів, уночі – 19. Північний вітер – 3,5 метри на секунду. Без опадів.